Доброго ранку, в ефірі «Вечірній Київ». Мене звати Коза Пігор. На жаль, немає експертів, тому що сьогодні ми прийде гості. І так, зустрічайте, нам прийшов гості найкраща популярна зірка Абійя Сьёо. Здравствуйте, ви дивитесь «Вечірній Київ», Абія? Хорошо. Да. Унікально хтось обізнатися зі своїми програмами на календарі сьогодні вівторок, 28 жовтня. А? Да. До підготовку Хеллоуіна залишилось 3 дні. Да. 31 жовтня ми скоро будемо святкувати Хеллоуін. Зі своїми батьками. Яке зі своїми батьками? Що ти мелиш, Абія? А, точно, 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 я обіцяла. Але все обізнатися, як кожен моментом. Все по першому. Я першого зустрічатися унікальними програмами. А розказала хтось мабабу. Ай! Ай! Ви замазиш. А! Ну ты, папа. Стоять! Козел, расскажи быстро! Я? Закрой рот! Рассказывай быстро! Я пірнав цього з висоти жінки. Ви з ума зійшов! Козел, ти наказаний! Не можна! Ще раз трогаєш мужику віна з висоти, я тобі накажу тебе, поняв? Ух. До зустрічі у середу, до побачення, «Вечірній Київ».